Якщо ви шукаєте щось супер ексклюзивне, сьогодні покажу вам ринок Торпедо.
Ага, не було сьогодні ні людей, ні цікавинок, тому дивіться знахідки з минулого виходу. Ніж, титан. Ну тут з титану тільки ось ці накладки, наскільки я розумію, титанові. Він такий змучений і брудний, але я його відчищу. Досить цікавий варіант, так вилучка є. Лезо стесане, шліфанем. Чисто як столові прибори можна використовувати. От в такому стані все брудне, але ми його почистимо. Не найгірший стан, ну, за винятком, що лезо стесане. Ще такі акумулятори придбав літієві по 10 гривень. І ось тут нікель-кадмієві акумулятори 3,32. Ну супер. 3,90. Все, ці працюють класно, вони не вздуті. 1,2 вольта. Просіли, але живі. Ми їх розберемо. Та, виявляється, їх можна було розкрутити, але нашу. Не потекли, не закисли. Ємність 1000 пише. Поставимо їх на перевірку і зарядку на цьому літокалівському пристрої зарядному. Ток найменший. Ці варіанти також зарядиться зарядка, але через крокодильчики, через бокове під'єднання, яке я додатково припаяв.